Наймарніша марнота, сказав Еклезіаст, марнота, марнота, геть усе марнота. Яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі. Вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. Часом вони, ріки, повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плисти. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе. Око не насититься баченням і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде. І що вже траплялось, те й повториться. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось кажуть: дивись, це щось нове. Проте в минулі віки задовго до нас воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і забудеться сучасне для тих, котрі прийдуть після них пізніше.